5 серпня. Ранок. Кажеться, пішов взяток. Середина серпня. Взяток продовжується. Ситуація зовнішня на пасіці. Дві наставки стоїть. Тут об'єм ще більший. Наставка знизу, а зверху 12 230 рамок стоїть. Наставка і піддашник. Скомбінував, і вийшло 12 230 рамок. Одна наставка стоїть. Наставка і рутовський корпус. Дві наставки стоїть. Наставка і рутовський корпус. Дві наставки стоїть. Старий знайомий. Дві наставки стоїть. Це коли я знімав особливості червління маток. Там викачував я мед і все повикачував весь. Одна наставка стоїть. Дві наставки і одна наставка. І для великого меду що треба? Щоб зійшлося три фактори, три зірки. Було з чого брати мед, було б кому брати мед і було б куди носити мед. От третім фактором в мене виявилась проблема. Взяток не закінчився, а всі наставки забиті є повністю. Сила сімей була велика, навіть в цій сім'ї мені дуже подобається, що я 10 травня поставив другу наставку. Потім не заглядав до неї ціле літо. І оце знімав був особливості червління маток. Заглянув, викачав, підготовив до взятку і все. І завдяки тому, що весь час у вулику було достатня кількість меду, вони силу зберегли і такий фокус робить.
Все забили, а взяток ще не закінчився. Побачимо, що робиться всередині у цієї сім'ї. Не забувайте, що це сім'я ніяка не рекордистка. Мене, ну так, чуть вище середнього. Але мені інтересно те, що я її вже показував, і весною показував, і зараз, недавно. І можна прослідкувати тенденцію. Павлівські пчоли серйозні. Прогнати їх максимум сюди. Тут коли б і використовував тут так само, як у цих багатокорпусних вуликах. Бачите? Залито все. Ця сім'я, яка не зроїлася, вона повинна вже була бути трошки просісти. Вона, може, і просіла трошки, але не багато. А чого не багато просіла? Дуже просто. Знизу було вдосталь місця для червління, зверху вдосталь місця для меду. І воно одне другому не мішало. І вони ціле літо не було взятку, вони спокійно собі жили. Хто був уважний, да, або як хочете подивитися те відео, де я знімав особливості червління маток, то там видно, що пчоли навіть поїли відкритий мед. На рамках запечатаний весь був, а відкритий поїли. На відкриті поїли. Бо не було ніякого взятка. А як появляється взяток, більш-менш такий нормальний взяток, до пчоли тоді не дивиться там, що, наприклад, верхній корпус спочатку наносити, потім нижній корпус. Вони скільки займають, скільки їхня сила, стільки зразу заношують.
Трохи не запечатаний. Прогнати їх, щоб не мішали. Пора вже скорочувати, а вони мед носять. І що ти зробиш? Нічого не зробиш. Не прикажеш їм, вже хватить, для мене вже хватить. Взяток не закінчився, а все заповнене. Так, не затягуємо відео. Зараз, бачите, пчол ще море. Зараз доберемося до нижнього корпуса і тоді побачимо, що робиться в нижньому корпусі. Чого я поліз до цієї сім'ї, наприклад, що ще рамки не повністю закриті. Просто я боюся, що вони зальють гніздо і не буде кому зимувати. Але, напевно, буду оставляти це діло. Бачите, що робиться зверху, у тому корпусі. А це от подивіться, вигнав пчоли я з того корпуса і що робиться спереді. Пчол ще маса. Що буде, то буде. Буду на цьому закінчувати. Всього доброго. Пока. Така ситуація.